Двоє людей загинули через ДТП у Хустському районі. Там зіткнулися вантажівка та віз. На пожежі в Ужгородському районі загинув 55-річний чоловік. Працівники Служби безпеки України провели обшуки в жіночому монастирі Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Йдеться про Свято-Кирило-Мефодіївський храм, що в селі Драчино. Понад 350 адміністративних правопорушень зафіксували військовослужбовці Нацгвардії за 3 місяці у Закарпатській області під час нічних патрулювань. На благодійному футбольному матчі в Ужгороді зібрали 1 мільйон гривень для Збройних сил України. Захід провели в неділю 27 листопада. Двоє людей загинули через ДТП у Хустському районі. Там зіткнулися вантажівка та віз. Про це повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. Аварія сталася увечері 29 листопада неподалік села Сокирниця. Тоді 61-річний водій вантажівки зіткнувся з возом, який не був обладнаний світловідбивними елементами. Внаслідок ДТП загинули 35-річний водій та 38-річна пасажирка возу. Обоє жили в селі Бороняво. Водія вантажного автомобіля освідчили, за кермом він був тверезий. У Нацполіції відкрили кримінальне провадження. Наразі призначені ще експертизи для встановлення всіх причин та обставин аварії. На пожежі в Ужгородському районі загинув 55-річний чоловік. Про це повідомили на сторінці Головного управління ДСНС у Закарпатській області у Фейсбук. Там написали, що про загорання житлового будинку в селі Соломоново повідомили сусіди, які прокинулися вранці від тріскоту, вийшли на двір і побачили полум'я в оселі. Рятувальники ліквідували пожежу за 1,5 години. Вогонь знищив покрівлю будинку та кімнату і речі домашнього вжитку. На згарище рятувальники виявили тіло господаря. Позаду мене жіночий монастир Української православної церкви Московського патріархату. Станом на 12 годину тут тривають обшуки Служби безпеки України. На територію храму нашу знімальну групу не впустили. Цей Кирило-Мефодіївський жіночий монастир розташований в селі Драчино, що в Мукачівському районі. Неподалік храму живе Мар'яна. Жінка каже, про обшуки нічого не чула.
Ні, не чула і не ходимо тепер вже в монастир. Та й не чули нічого. Ні, не чули, не чули. Тепер вже холодно, вже по вонку не гуляємо. Бо дитина та й не чула нічого такого, що то.
Місцевий житель Василь про обшуки в жіночому монастирі дізнався від односельчанина, котрий хотів зайти до храму.
Каже, не впустили мене. Каже, що стоїть? А що стоїть? <laughs> Я не знав.
А він хотів що, свічку поставити чи чого йшов?
Ну не знав, що він хотів. Та каже, і не впустили мене. А що там, каже, глядають? Кажу, ну що там, що там вони треба глядати? Та і все, він пішов вверх, а я пішов на сигарету.
Ми намагалися зв'язатися з представниками цього жіночого монастиря. На телефонні дзвінки нам не відповідали. Також ми телефонували до прес-центру Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, до якої входить жіночий монастир села Драчино. На дзвінки також не відповідали.
За словами речниці обласного управління СБУ Ванди Мільо, їхні працівники проводили огляд території та приміщень жіночого монастиря та перевіряли людей щодо їхньої причетності проти державного суверенітету України. Під час обшуків були присутні представники храму.
Заходи відбувалися спільно з управлінням патрульної поліції та Ужгородським зональним відділом військової служби правопорядку. Вони здійснювалися у межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Враховуючи збройну агресію Російської Федерації, на даний час зростають ризики вчинення злочинів проти безпеки громадян, державного суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. Всі дії відбувалися у межах чинного законодавства. Вони проводилися для перевірки даних про наміри використання Мукачівської єпархії як осередку руського міра, також для недопущення використання приміщень монастиря для переховування громадян країни-агресора або ж зберігання заборонених предметів, а також для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. У своїй діяльності Служба безпеки України дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України.
За словами Ванди Мільо, результати обшуків в Кирило-Мефодіївському жіночому монастирі повідомлять згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
20-та година. Військовослужбовці патрулюють площу Шандора Петефі в Ужгороді. У перехожих перевіряють документи.
Час війни це повинно бути, щоб уникнути терористичних загроз.
Військовослужбовці Нацгвардії щовечора охороняють громадський порядок та попереджають правопорушення.
Наша мета – це виявлення кримінальних правопорушень та зупинення адміністративних правопорушень. Кожен раз буває по-різному. Буває холодна зброя, бувають наркотики, буває звичайне куріння, звичайне вживання алкогольних напоїв в громадському місці. Це дуже така болюча тема для нас. Вони ховають будь-де, тільки можуть. Холодна зброя буває дуже рідко.
Патрулюють вулиці в містах Закарпаття нацгвардійці зі службовою собакою.
Собака використовується для того, щоб у разі, коли підозрюваний тікає, вона для спецзасіб використовується для затримання злочинця.
Патрулювання нацгвардійці проводять щодня, каже речник Нацгвардії в Ужгороді Олексій Куделя.
Покликані для того, щоб забезпечити безпеку громадян, порядок на вулицях. За останні 3 місяці з початку осені, завдяки нашим військовослужбовцям, військовослужбовцям Національної гвардії України, було попереджено та зупинено понад 350 адміністративних правопорушень.
За словами речника Олексія Куделі, за 3 місяці військовослужбовці Нацгвардії затримали 29 підозрюваних у кримінальних правопорушеннях, переважно за крадіжки та збут наркотиків. Усіх затриманих передано представникам Нацполіції України. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
На благодійному футбольному матчі, який організували 27 листопада у Ужгороді на підтримку Збройних сил України, зібрали 1 мільйон гривень. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Захід був на стадіоні «Авангард». Там гравців поділили на дві команди – збірна «Дрон» та збірна «Авто». Окрім футбольного матчу, на території стадіону організували ярмарок. Там відвідувачі та учасники за добровільні внески могли спробувати куліш, глінтвейн, сири та вина тощо. Гроші, зароблені на ярмарку, також спрямували на потреби Збройних сил України.